В сьогоднішньому нашому відео три цікавих монети України і одна цікава банкнота. Тож додивіться його до кінця. Що ж цікавого в українських гривнях знайшов Yarko Coins? Фальшування карається по закону. Ось таке ось попередження, так що не підробляйте українські гроші. Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і сьогодні ми поговоримо про дві цікавих монети двадцять п'ять копійок, які я знайшов вже давно з колишнього перебору монет. Що ж в них цікаво? І що за такий цікавий фон для цих монет? Це купюра сто карбованців, Українська держава, справжній оригінал тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Та що там казати, його навіть миші їли. Можете побачити, он в правому ниж-, ни-, нижньому куточку ви можете побачити, чи ж смачні були українські гроші, чи ні. І на цій банкноті ще є ось такий картуш. Тут є Богдан Хмельницький, ось він вам зараз посміхнеться. Дивіться, він уже вам он правим оком підмигує. Дивіться, оп, і правим, чи то ліве око, ліве око підмигує в Богдана. Ну, ви зрозуміли, що він видавлений. Ну, а ми повернемося до самих монет. Що ж цікавого в цих монетах? Цікаві ці двадцять п'ять копійок, обидві вони тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цікаві вони не роком і не номіналом. Вони цікаві виключно, власне, браком, з яким вони й були, е, відкарбовані. Я думаю, що вже найбільші спеціалісти нашого каналу вже помітили, що в монеті двадцять п'ять копійок в лівому верхньому куточку, якщо подивитися на кант цієї монети, ви можете помітити сліди вінка. Сліди вінка – це досить таки задокументований такий типовий, можна так сказати, брак для монети двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я думаю, що вам прекрасно це видно, і багато хто з вас має цей типовий брак в своїй колекції. Він не є якимсь супердорогим, але все одно знайти було таку монетку двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з перебора завжди приємно. Давайте я вам ще раз спробую зробити макрознімок, щоб ви побачили цей різновид. Тож я бажаю вам знайти таку монетку, якщо у вас ще залишились в запасах ці монети, які вже давним-давно вилучені з обігу. Так, і друга двадцять п'ять копійок. Я думаю, ви теж помітили, що вона зовсім таки нетипова.
Я навіть не знаю, як так, так виник цей брак, але догадуюсь з того, що була бракована заготовка під цю монету, адже вона, таке відчуття, що вона з, з листа тоншого за звичайний відкарбована. Ви бачите, що аверс монети не має ось цього рубчика по колу. Гурчення монети якби теж трошки не ідеальне, але ну, ознак того, що вона зішліфована, немає. Але якщо монету покласти на ваги, то вона буде менша за стандартну вагу. Так що я роблю висновок з того, що оскільки монету я знайшов особисто, то монета все ж таки не рукоблуд, а, власне, відкарбована з таким ось огріхом. Обидві сторони монети мають цей дефект. Діліться в коментарях, які монети з вадами друку ви знаходили в грошовому обігу. Скидайте цікаві екземпляри в спільноту Facebook. Мені буде дуже цікаво і приємно подивитися, які цікаві браки ви знаходили і які браки прикрашають саме ваші колекції. Можете написати ваш, вашу версію, як виникла така цікава монета тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка в недовісі, хоча недовіс незначний. Тобто, якщо покласти ці дві монети на точні ваги, то різниця між ними нуль цілих одна десята грама. Ну, звичайно, в меншу сторону. Ну і знову ж таки, Богдан Хмельницький знову посміхнеться і підморгне тому, хто поширить це відео в соцмережі і залишить лайк. Перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. Ось така монета одна гривня дві тисячі п'ятого року потрапила мені з перебора серед тисяч, мабуть, таких же собі подібних. І цікава вона ось саме аверсом, де зображений Володимир Великий. Зрозуміло вже, в чому справа? Давайте я вам для наочності покажу ще одну монету з Володимиром Великим, і ви зрозумієте все досить наглядно. Ви бачите, що на правій монеті досить значне непрочеканення малюнку. Тобто, швидше за все, штемпелі, якими її відкарбували, вже були досить зношені. Ви бачите, що Центр монети та і деякі інші його елементи досить розмиті і змазані. Це є не супер такий собі дорогий брак, але все-таки теж досить приємно. До речі, якщо ви звернете увагу на руку Володимира Великого, там взагалі схоже на те, що штемпель почав руйнуватися. Як то кажуть, ідеальна монета, навіть слідами чеканочного блиску. Ну і знову ж таки, сама купюра, сама купюра, яка досить таки гарної якості, нова, тільки що її ледве не з'їла українська миша. Щоправда, у всьому цьому можна знайти і, як то кажуть, плюси. Якби її не їла українська миша, то вона б швидше за все не потрапила до моєї колекції. Фальшування карається по, по закону. сто карбованців, чудовий дизайн українських грошей, ходить на рівні з кредитовими білетами. І Богдан Хмельницький, який вже тут з зворотнього боку вам, певно, лайки посилає, але вже не посміхається. Напишіть, яку ще б купюру української держави ви хотіли мати на огляд наступних наших відео. Буде цікаво. Прожміть лайк, поділіться друзями, з друзями і знайомими. Дякую кожному, хто не додивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Бережіть себе.